Друзі, а чи замислювалися ви колись, як фарби потрапляють до нас на палітру? А чи були вони такими завжди? А хто їх створював? А хто давав їм назви? Звідки вони прийшли до нас? З якої частини світу? З чого складалися? І беручи сьогодні тубу з певним кольором, чи можемо ми бути впевнені, що це той самий колір, яким користувалися художники 100 або 200 років тому? Привіт! Мене звуть Katya Shiova, також відома в інстаграмі як Мати викопних драконів, і сьогодні я запрошую вас в подорож з одним кольором. І цей колір один з найулюбленіших кольорів останні 200 років серед акварелістів всього світу, і це колір сіра Пейна. І перше питання: а чи справді Пейн сірий? Ні, спойлер, Пейн не сірий, як і 99% дітей, народжених у другій половині 18 століття на території Англії, Пейн був бежевим, тому що Пейн – це людина. Знайомтесь, це Вільям Пейн, який народився 4 березня 1760 року у місті Ексетер в графстві Девон або Девоншир. Ми знаємо час і місце його народження, і потім він зникає, начебто з власного літопису, аж до того часу, коли він стане дорослим і вже стане викладачем. Вільям Пейн увійшов в історію все ж таки не як видатний аквареліст, а як видатний викладач, бо до нього просто вишуковувалися черги з англійської аристократії для того, щоб він давав уроки акварельної майстерності для їхніх дітей. І саме під час ось таких своїх або поїздок на етюди, або підготовки до акварельних занять з учнями, і прийшла до нього ідея, прийшла до нього така потреба радше, це прибрати чорний колір, чорний пігмент зі своєї палітри. А якщо ви хоч раз, хоча б на фотографіях бачили, як виглядає англійська погода, то ви розумієте, що без умовно чорних кольорів передати цю атмосферу, цю туманну перспективу її практично неможливо. Але питання в тому, який саме має бути чорний.
І Вільям Пейн був незадоволений відомими на той момент чорними пігментами. Його метою було створити заміну чорному кольору, тобто буквально відмовитися від чорних пігментів, але все ж таки мати змогу відтворювати ось ці ефекти, візуальні, природні ефекти, для яких ось ці відтінки сірого, чорного, для чого вони потрібні. І створював він свій колір з самого початку саме для того, щоб відмовитися від чорного. І зараз я пропоную вам перейти вже до фарб, змінити ракурс і поговорити безпосередньо про те, що нам пропонують в якості сірої Пейна зараз, що робив Пейн на своїй палітрі і що можемо зробити ми для того, щоб повторити його досвід, але вже сучасними, стійкими та контрольованими пігментами. Ну що, готові? Поїхали! Отже, друзі, а тепер давайте подивимося на готові фарби, які нам пропонують різні виробники. Сіра Пейна надзвичайно популярна, є практично, я думаю, що у всіх виробників щось відрізняється, щось схоже, але перше, що нам кидається в очі, це не різниця у відтінках, а наявність чорного пігменту в кожній з них. І це насправді дуже іронічно, зважаючи на те, що створював Вільям Пейн свою фарбу саме як заміну чорному, бо він не хотів використовувати чорний пігмент в акварелі. І дуже іронічно, що через 200 років після його смерті сучасні бренди пропонують його іменний колір на основі чорного пігменту. Але наша задача інша. По-перше, ми будемо збирати оригінальну сіру Пейна, ту саму із 19 сторіччя, з тих самих історичних пігментів, які були доступні нашому гостю. І, по-перше, це буде пруський синій PB27, це буде вохра PY42, це вже синтетичний залізний пігмент, це жовтий оксид заліза, але цей пігмент відомий людству ще з 19 сторіччя. Тож з неймовірно високою вірогідністю саме він був у Пейна, коли він робив свій мікс. І також нам буде потрібна історична, чиста, справжня натуральна кошеніль, пігмент, який ввійшов в історію фарб під індексом R4, тобто Natural Red. І, на щастя, він в мене є. Тобто в мене є всі ті самі пігменти, якими користувався 200 років тому Вільям Пейн, коли шукав собі для своєї акварельної роботи заміну чорному пігменту. І його задача була насправді дуже, дуже важкою і незрозумілою на той момент, бо він був одним з перших, хто почав працювати з повітряною перспективою саме через колір, саме через створення цього туманного ефекту, де мільйони часточок води або пилу відблискують те світло, яке на них потрапляє, повертаючи його назад до глядача. І, скоріш за все, саме через наявність синього в цій суміші і був досягнутий цей ефект по сині хвилі світлові, вони найкоротші, і це відбиття, воно відбувається найшвидше. Тобто, з великою вірогідністю, саме через цей оптичний ефект ми і отримуємо ось цю візуально дуже-дуже глибоку, дуже природню повітряну перспективу. І не просто так цей колір став одним з улюблених серед акварелістів вже 200 років як. Тут я намішала 4 свотчі. Це все одні ті самі три пігменти, просто я змінювала співвідношення їх один до одного для того, щоб отримати різні візуальні ефекти, різні відтінки для різних цілей. І ми пам'ятаємо, що саме з трьох пігментів, з трьох компонентів колір і був створений, він ніколи не був монопігментним. Тому і Вільям Пейн міг мішати ці пігменти для кожної своєї задачі в цій пропорції, яка йому була потрібна, граючись з відтінком, граючись з температурою. І тут, якщо ви подивитесь, в першому рядку перший свотч в мене, це приблизно, я намагалася зробити дуже такий нейтральний, може трошки теплуватий відтінок сірого. Другий поряд з ним праворуч з фіолетово-рожевим підтоном, вже з підвищеним вмістом кошенілі, з підвищеним вмістом PB27, більш звичний для нас варіант в нижньому рядку ліворуч, більш синюватий, і більш теплий, наче трошки зеленуватий, той, де було більше вохри.
А тепер я пропоную вам зібрати власний аналог сірої Пейна з сучасних доступних пігментів. Ми будемо послуговуватися лише монокомпонентними фарбами Роса, і нам буде потрібна палене сієна, залізоокисний пігмент PR101, нам буде потрібен індентрен синій PB60. До речі, якщо вам цікава історія індентрену і як правильно казати індентрен чи індентрон і чому цей колір повпливав не тільки на живопис, а ще й на велетенську частину саме технічних сфер нашого життя, напишіть, будь ласка, про це в коментарі. І якщо вам це буде цікаво, я обов'язково зніму таке відео про історію індентрену, бо вона заслуговує на просто повнометражний фільм. І так само третім кольором, який я поки не використовувала в цій трійці. Ця трійця в мене складається з PR101 та PB60 і утворює гамму більш подібну до індіго. Насправді індіго утворюється дуже легко, дуже чисто і дуже красиво з цієї пари. А якщо до неї додати PV23 діоксазиновий фіолетовий, то ми отримаємо вже повноцінний широченний спектр варіацій на тему сірої Пейна. Причому, враховуючи, що цей колір з самого початку не мав бути якимось сталим, таким от колір в вакуумі, він з самого початку створювався як колір враження, для того, щоб відтворювати саме якісь природні ефекти, візуальні природні ефекти, світлові ефекти. Він і не може бути сталим, він не може вкластися в один пігмент, не мати діапазону і випускатися лише в одній єдиній своїй формі. Те саме, до речі, стосується і зеленої хукера. Про неї ми поговоримо в такому самому відео вже наступного разу, де я розповім історію цього кольору, хто його створив, коли, навіщо і з чого, і чи можемо ми зараз його повторити з історичних пігментів або зімітувати з сучасних. І давайте повернемося до сірої Пейну, а ви, якщо вам цікаво про зелену хукера, теж, будь ласка, напишіть про це в коментарі. І от нижня лінія цих свотчів, нижня трійця, вона, мені здається, просто абсолютно ідеальною в плані того, щоб відтворювати саме ось ці ефекти природнього приглушеного світла, затемнень, ось цього світла брудного, світла, в якому багато якихось домішок, де є пил, де є багато крапель води, які можуть відблискувати світло дуже неочікуваним способом. І так само він прекрасно працює як заміна чорному. При цьому він є повністю прозорим, бо ми його зібрали з прозорих пігментів. Він не дасть ані грануляції, ані флокуляції, бо в ньому немає тих пігментів, які на це спроможні. Тобто ця гамма стає дуже-дуже придатною не тільки для пейзажистів, а ще й для ботаністів, коли дуже важливо, щоб колір був максимально контрольований, прозорий, щоб він не утворював пилу, щоб він не утворював артефактів. І тому ось таку суміш, її дуже легко розтягнути. Нею можна глазурувати поверхні, можна штрихувати, не боячись артефактів від чорних пігментів, не боячись того, що колір буде пласким за рахунок чорних пігментів, і не боячись, що раптом десь з'явиться грануляція. Тому ось цей рецепт PR101 плюс PB60 плюс PV23 це неймовірно прекрасний варіант замінити собі чорний діапазон і при цьому отримати ще і дуже широкий діапазон: чорнильний, сірий, чорно-сірий, сіро-синій, теплий сірий, холодний сірий, сірий з ліловим підтоном і так далі. Тобто ця трійця дає змогу нам отримувати велетенську кількість кольорів, не витрачаючи гроші на кожну окрему тубу. І за рахунок того, що ми тут граємося всередині нашої трійці, змінюючи лише співвідношення, отримуємо різні температури та відтінки, ми застраховані від бруду, від використання зайвого. Все, друзі, я вам дуже дякую, що ви провели цей час зі мною, аквареллю та сірим Пейна. Ми з вами зібрали історичний, справжній, наче на машині часу, злітали в 19 сторіччя і зібрали той самий сірий Пейна, який зібрав сам художник, який його створив. Ми зібрали його безпечні аналоги, ми подивилися на те, що пропонують виробники. Це було чудово, мені було дуже цікаво це готувати. Сподіваюсь, вам було цікаво це дивитися. До зустрічі у наступних відео. На нас чекає зелена хукера. Па-па!